Програма «Місто спорт» в ефірі Рудани. Про події криворізького спорту розкажуть вам наші кореспонденти та я, Всеволод Прокоф'єв. Вітаю! У перенесеному матчі двадцять другого туру Української хокейної ліги зустрілись Кривбас та Кременчук. З льодової арени репортаж Олександра Хрищенка.
Після матчу з Дженералс, якому, нагадаю, синьо-білі перемогли з рахунком чотири два, до льодової арени завітав один з лідерів чемпіонату Кременчук. За статистикою очних зустрічей, матчі між дуелянтами проходять у в'язкій та напруженій боротьбі. І навряд чи чергова льодова баталія стане виключенням. Ще до гри було зрозуміло, що господарям буде непереливки в дуелі з кременчуцькою командою. Колектив Дмитра Підгурського нині знаходиться на верхівці секстету У Х Л, поступаючись очками лише діючому чемпіону Донбасу. Команда Олександра Куликова, в свою чергу, перебуває у процесі перебудови, яка пов'язана з недавньою ротацією гравців. Але навіть попри статус фаворита, бронзовому призеру минулого чемпіонату знадобилось чимало зусиль, аби схилити чашу терезів на свій бік. Зі старту матчу Кривбас на правах господарів нічим не поступався більш іменитому супернику. На льоду точилася рівна боротьба. На останньому рубежі також було все надійно. Про це говорили і нулі на табло, зафіксовані після першого періоду. По перерві Кременчук помітно додав у швидкості та зміг вирватися уперед. Шайба на рахунку Владислава Гаврика. Пропущений гол ще більше надихнув криворізьку дружину на взяття воріт суперника. В одній з чергових атак ключі до воріт гостей були все ж таки знайдені – один один. Відзначився Руслан Максименко. Інтрига максимально залишалася у грі до старту третього періоду. Тоді ж Кременчук виграв кидання у власній зоні та розпочав контратаку, яка завершилася другим влучним кидком Віталія Кирющенкова. Дубль білоруса дозволив Кременчуку відірватися на дві шайби – один три. Часу залишалося ще вдосталь, але сил ні. Все ж Кривбас поступається лідерам чемпіонату у глибині складу, і це позначається особливо в ендшпілі. Неймовірним старанням і наполегливістю синьо-білі змогли підійняти градус матчу до максимального. Олексій Ворона скоротив відставання два три. Після чого забивали лише гості. Загальний рахунок матчу п'ять два на користь команди з Кременчука.
Было тяжело играть, интересно играть. Я же говорю, что э, ушли как бы мастера, да, и где-то чуть-чуть не хватает вот этого мастерства, но ребята э, Кривбаса здорово играли, с хорошим желанием. Игра получилась очень, очень хорошая. Говорю, побольше бы таких команд в чемпионате было.
Действительно, была очень нелегкая игра. Вы знаете, это одна из двух команд, которая на сегодняшний день представляет лиди- э, лидирующие позиции в украинском хоккее. То, что у нас, э, конечно, ожидать было, что мы с листа сыграем и очень здорово обыграем, это было, конечно, наверное, тяжело. Но, тем не менее, хотелось бы сказать большое ребятам спасибо, которые очень здорово играли, здорово Э, Пока на тот период, как они готовы, они сыграли. Я считаю, надо немножко времени.
Ця перемога стала для Кременчука шостою поспіль у регулярній першості У Х Л. Наразі підопічні Дмитра Підгурського на шість балів поступаються лідеру чемпіонату Донбасу. Криворізька команда продовжує знаходитись на третій сходинці. Скоріше за все, Кривбас у турнірній таблиці так і залишиться на цій позиції аж до початку плей-офф. Занадто велика різниця очок між другим та четвертим місцем. Олександр Хрищенко, Микола Замковой, програма «Місто спорт».
Сьогодні у Кривому Розі розпочнеться велика спортивна подія. Наша льодова арена на три дні стане місцем баталії жіночого чемпіонату України з хокею. За регламентом змагань матчі національної першості повинні були відбутись в обласному центрі. Та через безвідповідальність організаторів турніру в Дніпрі ігри були перенесені до Кривого Рогу. Міська влада, Криворізька федерація хокею з шайбою та директорат льодової арени пішли на зустріч чемпіонату і погодилися провести матчі у нашому місті. Отож сьогодні перший ігровий день. На льоду зійдуться королеви Дніпра та Кременчуцька лавина, після чого силами поміряються дніпровські білки та харківські пантери. Тож попереду у нашому місті хокейний вікенд. Про його підсумки та про інші спортивні новини розкажемо в понеділок в програмі «Місто спорт». Я ж прощаюся з вами та бажаю активних вихідних.